Це місце вартує вашої уваги, повірте.
Це точно.
Зараз я вам такий інсайт дам, ви зараз дізнаєтесь таку інформацію, що це просто шок інформації. Вони виїжджають сюди, він розбиває ніс. All inclusive, повний all inclusive. Ти на, дорогая, будеш моїм.
Думаєш, я справлюсь?
Тут буде... Да, це коньячок, мафія, доляри, чорні окуляри. А це вже місце для після пропозиції. Буковель літом. Що тут робити, чим займатися, які розваги працюють, куди сходити, погуляти, поїсти і тому все подібне. З клас. З клас. З вас лайк, підписочка, поїхали. Я, звісно, покажу вам дуже багато цікавого про Буковель, але по дорозі до Буковеля ми зустріли дуже цікаву локацію. Скільки живу тут, ще не бачив її. Ми сьогодні з цілою командою йдемо, да, команда? Дивіться, як тут файно, як тут гарно. Значить, в ту сторону у нас відкривається краєвид, пейзаж на поляницю. Дивіться, яка вона гарна з цієї сторони. Я кажу чесно та відверто, скільки живу на Буковелі, вперше тут. Там гора Хом'як, про яку я вам кажу, що сходіть туди в похід, на гору Хом'як саме. А тепер дивіться, що в нас знаходиться тут далі. Там полонина перців. Ось там сама відома гора в Україні, там Петрос і Говерла. Оце Петрос, той, що ближче, такий великий, покажу ближче зараз. І там Говерла в нас. А тут на цій галявині, дивіться, скільки людей. Я навіть не знаю, чим вони займаються, але там у них, схоже, якісь змагання, кільця, ще всякі інші речі. І, до речі, є ось таке круте місце, де можна навіть посидіти трішки біля вогнища. Ну і сьогодні все буде не так, як зазвичай в моїх відео. Сьогодні зі мною буде гуляти моя зайка.
Всім привіт!
Ну і ми поговоримо зараз про те, де можна погуляти. Одна із крутих локацій.
В першу чергу це може бути спортивний майданчик, дуже хороша локація і най- найголовніше для здоров'я те, що справді потрібно. Ну і, звичайно, житлова зона. Краєвиди отакі.
Так, там дуже гарно, тут можна погуляти, круто, ну, все, пішли.
Да.
<laughs> Тут можна позайматися, і це все безкоштовно. Ну і, друзі, тут є спортивні майданчики, вони платні, причому потрібно все бронювати завчасно, бронювати на рецепції. А, там навіть звідси видно, стоїть такий поїзд, на якому можна кататися. Одразу біля другого підйомнику, якщо тут пройти під ним трішки туди далі вперед-вперед, там є розвага, яка зараз ну мега популярна серед усіх, родельбан зветься. В принципі, можна катнути і там. Ну а ми трішки збоку від родельбану, трішки нижче другого підйомничку йдемо в такий от тунель. Дивіться, як файно. Переходимо на нову житлову зону туди. Побачимо, що там. І як то кажеться, я бачу світло в кінці тунелю. Виходимо на нову житлову зону. Слухайте, та тут як у місті майже, що ні? Якщо ви хочете трішки відчути міської атмосфери, будучи в Буковелі, адже Буковель зараз постійно називають містом у Карпатах, тому тут майже як в місті вже будинки всюди, дитячі майданчики, але на фоні все ж таки є ще гори, ними можна милуватися. Це поки я знімаю відео там, вони вирішили стати на фотку, думають, що я їх фоткати буду. <laughs> Чуєте, мафія?
<laughs> Коротше, я вас знімаю відео, ви як хочете, ви будете в моєму влозі. <laughs> Да, мафія доляри, чорні окуляри. Класна фотка, я ще ще такий ракурс тако піднімлю. До речі, оцей хлопець е, справа від нас, це фотограф, фотографер Буковел. Добре, сфоткаю вас. Друзі, дивіться та вчіться, що таке безтурботний відпочинок на Буковелі. Це коли ти гуляєш просто по курорту, не думаєш ні про що і з коляскою. Але дивіться, хто з коляскою гуляє, діти з коляскою. Оце відпочинок.
А ми просто відпочиваємо собі.
<laughs> Ми зараз рухаємось у напрямку до центру Буковелю. Тут потрапила якась екскурсія у людей, як завжди. Тут, до речі, новий заклад відкрився. В нього можна зайти, в принципі, собі. Ну і ще один новий заклад відкрився в цьому краю. Тут, до речі, непогані пейзажі, можна навіть стати, пофотографуватися біля цього потічка. Круто дуже тече водичка тут, файно, файно дуже. І підйомничок на фоні у нас є. Гарна локація, щоб відпочивати. Як тут класно відпочивати! Одразу біля центру, тут біля річечки, в нас є, дивіться, веломобілі. Ось хлопчик їде на веломобілі, можна катнути на цих веломобілях по Буковелю. О, так, тут ще й батут є, дивіться, показую вам батут. Можна пострибати на батутові. Там якийсь маленький ігролендик, така лазилка для діток. Тут є навіть, дивіться, такі іграшки. Файно, файно. Ще й хто там, дивіться, дітей відправляєте тягати іграшки, самі стаєте, як я, фотографуєтеся тут у дзеркалі. Файні фоточки фоткаю. Зайка, що тут у нас?
А, невеличкий сувенір. Якщо ви приїхали в Буковель і хочете придбати якийсь сувенірчик на згадку, то вам саме сюди. Тут можна придбати продукти, тут можна придбати різні сувенірчики, магнітики, ну будь-що.
Та будь-що, тут все є, в принципі, така ярмарка в самому центрі Буковелю, біля сцени, прямо поруч. Так, як я говорив, тут є для всіх і для всього цікавеньке. Бачите, є наливочки, закруточки, гриби, чаї, вино там. Все, що хочете, є. Шишечки закручені, все як ви любите. У мене одразу, звісно, виникають сумніви, як воно зберігається, це вино. Тут на сонечку стоїть, адже ви знаєте, що вино – це такий напій, що на сонці йому краще не стояти. Ну, але він стоїть. Отут, до речі, де ми зараз йдемо, ввечері дуже класна фотозона, дуже круте місце, щоб фотографуватися, тому що всі ці діоди починають горіти, світитися. Ну, тут сцена по вечорах в таборі, тут заходи. Можна, в принципі, прийти, подивитися там, що діти виступають, як у них дискотеки проходять. Пройшли вже сувенірну зону, тут далі починаються бутіки вже. Дивіться, то, як то говорять, там Куршавель, та, є такий курорт дуже крутий, там в ньому шопінг дуже крутий, дуже багато модних магазинів. По Буковелі вже також, дивіться, вже така своєрідна є зона така торгова. Тут модні магазинчики, сувеніри вже модні всякі.
Сонечко, подиви, яке гарне плаття.
Де плаття?
Давай.
<laughs> Погнали.
Ну і зараз ми йдемо біля другого паркінгу. Ось тут він. Значить, взимку всі ви його знаєте, це така локація дуже популярна. Що тут є, що можна подивитися? Значить, дивіться, показую одразу збоку від нас. Тут є ось такий майданчик. Взимку тут каток, ну а влітку, як бачите, майже каток. Люди катаються на роликах. Тут ролердром.
До речі, до речі, тут можна зробити гарне е, як свідчення, так і. Щас. <laughs> Я захекалась, поки піднімалась по сходах.
Кажи, що можна зробити?
Можна зробити е, до- гарну пропозицію руки і серця, а ще можна зробити. Що тут можна ще зробити?
Я не знаю, я просто уявляю пацана, який взуває перший раз ролики, взуває своїй дівчині перший раз ролики. Вони виїжджають сюди, він розбиває ніс.
Да, що- а тут ще можна зробити купа переломів, так що.
Вона. О, тому як та дівчина впала. Вона тако падає, а він під'їжджає, такий крутий, на, дорогая, будеш моєю. Ось така от крута, крутюща локація, друзі. Насправді тут дуже круто і є інструктора. Прайс показую, самі побачите, актуальний на сьогодні. Збоку одразу, дивіться, тут в буці прямо на другому паркінгу є боулінг. Можна пограти у боулінг, і він працює. Ну і тут в нас Оскар, як бачите, музей воскових фігур. Там відеозйомка заборонена. Ну давайте з віконечка поглянемо зараз туди в бік. Може мене хтось нажене, може хтось на мене обідеться. Але я трошки вам попробую показати. Коротше, ці чувачки... А, їх трошечки видно, бачите? Ці чувачки реально такі, як живі. Ну, прикольний музейчик, але він маленький. І як я вже неодноразово говорив у своєму тіктокові та інстаграмові, до речі, підписуйтесь на них і будете знати всі найактуальніші новини. Та багато цікавого є сноутюбінг у Буковелі літній, центр Буковелю. Ну, тут є також свої різноманітні розваги, там велосипеди, підйомнички, іграшки. Зараз подивимося все детальніше. Друзі, я показую вам дуже багато цікавого контенту, тому ви не забувайте писати коментарі і напишіть, що вам найбільше подобається з того всього, що я показую, а також те, що я не показав, можливо, десь забув, загубив і тому подібне. Значить, центр Буковелю, дивіться, як тут круто. В центрі Буковелю у нас також є чим зайнятися, можна просто полежати собі на лежачкові, можна покататися на підйомничку, виїхати на гору Буковель і з неї поглянути на всі чудові пейзажі. Там ще одне озерце є таке, половити там можна форель чи покататись на човнові. Ну а можна, дивіться, взяти ось такий от mountain cart, отака от машинка, та? На неї можна виїхати на гірку і спуститися. Спуск іде по синій трасі два це лижні. Також можна піти на тролей, скататися на тролеєві, з'їхати ось туди аж до другого паркінгу на Буку, в ту сторону. Поруч з центром Буковелю для вас доступен човен такий, щоб покататися. Бачите, там такі файні стоїть, якісь такі кораблики, на яких можна покататись тут також.
В принципі, і тут є чим зайнятися, багато різноманітних розваг, так як я вже казав. Так, друзі, ми з вами розглянули музей воскових фігур, там каток, там розглянули центр Буковелю, всі інші локації, потічок, про який вже говорили. Ну і рухаємось далі до вода клабу. Дивіться, тут вже є такі дороговкази, куди ми можемо дійти. Робіть стоп-екран, можете собі навіть скринити це місце, це карта Буковелю, де можна погуляти і що де знаходиться. Мені ну дуже сильно подобається в Буковелі той момент, що тут занадто класно продумана інфраструктура, реально занадто. Є пішохідна зона, є зона для велосипедистів і для всього іншого транспорту. Все між собою дуже класно розділене. Ви можете взяти самокат, покататись на самокатові, велосипед на велосипедові, пішохід, пішли собі по пішохідному. Для вас тут все є. Все для того, щоб ви круто відпочивали і, головне, комфортно відпочивали. Я як класно.
Багатодітна мамка, дивись, <laughs> скільки дітей.
<laughs> Скільки дітей, ну. І коляска є, які хоч.
І всі мої, як рідні.
Всі тут. Ну да, ти ж буковельська нянька, ні? До речі, друзі, ви можете замовити послуги няні в Буковелі.
Да.
Це одна із них. Є у нас ще нянів дуже багато різних вікових категорій. Справжні професіонали своєї справи. Повірте, любі дітки, любий вік, це все для нас не є проблемами. Тому замовляйте послуги няню Буковелі. Гарантуємо якість. Можна покататися на самокатах, дивіться по Буковелю, але не робіть, як ті люди, що зробили спереду нас. Виїхали на пішохідну дорогу і чуть не збили нас із коляскою причому. Ну або на велосипедах, бачите, дівчина он катається собі. Можна ще на роліках. Підійшли ми до ще одної чудової локації, до вода клабу, до озера Молодості. Дивіться, як тут файно, можна чилитись собі, відпочивати. Тут також є магазини, є все, можна пофотографуватися, покататись на катамаранах або на водоклабі пострибати на тих там гірках різноманітних, покататися на сапах. Дивіться, зараз спробую вам показати сапи, там люди катаються. Тобто і тут є чим займатися. Є різноманітні розваги для вас. Ну і звідси зараз можемо побачити, там людина он висить. Це є вишка, з якої можна стрибнути прямо над озером Молодості. Ось так от, прямо як наче в воду стрибаєш. А, і ще одне показую. Дивіться, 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 дивіться. На велосипедах люди їдуть. Це називається байк-зіп. Ну, катаєтесь на озеро Молодості. Ось так от на велосипеді. Є старт там, є фініш з того боку, ви їдете в одну, в іншу сторону. Дивіться, тут всі тримають телефони, тому що фотографують риб. Значить, це озеро Молодості. Тут можна, до речі, ще купатися. Там такі лежаки стоять далі. Ви можете сходити у воду, купатися, але воно таке не сильно тепле, це озеро зазвичай трішки холодне. Ну і тут, бачите, яке воно прозоре та чисте. В ньому навіть рибки плавають. І тут спеціально запускають.
Там п'явки їдять.
І чисті такі, бачите, водичка прозора, прозора прямо.
Жалко, що ми не взяли вудочки, да?
Ну, вудочки ловити рибу. Я думаю, нас би накрили одразу тут, ні. Значить, озеро це зробили для того, щоб качати взимку з нього воду на гори, на траси, робити засніження штучне.
Круто, дуже чисте. Окрім звичайних прогулянок, так як в Буковелі є дуже багато різноманітної інфраструктури, там доріжки всякі для велосипедистів, є велосипеди, самокати і на території курорту, і поза територією курорту здаються в оренду різноманітні. Ось, до речі, те, про що ми говорили, байк-зіпи. Показую трішки ближче вишку, ось вона, вся її велич, яка вона висока, з неї можна стрибати. Насправді дуже страшно, я звідти не стрибав і думаю, не буду стрибати навіть. Ну і байк-зіп тут знаходиться, бачимо туди краєвид. На гору Буковель, вода клаб, тут те, про що ми з вами говорили, катамарани, люди катаються. Купатись ще трошки рано, холодновато на Буковелі, тому ще ніхто не купається. Зазвичай тут стоять такі лежаки, ну і можна купатися. Ми вже проходимо озеро Молодость, і зараз я вам такий інсайт дам. Ви зараз дізнаєтесь таку інформацію, що це просто шок інформація, дійсно. Серйозно, погляньте зараз з боку мене, що тут знаходиться. Тут ось таке от будівництво, і як бачите, пишеть Буковель Аквапарк. Тобто це буде аквапарк в Буковелі, в серці Карпат. Але це ще не все. І у мене є ще один інсайт для вас, щоб ви розуміли, окрім аквапарку, ось цього, от, з якого можна, так як кажуть, там буде спуститися прямо в озеро Молодості. Окрім нього, тут будується ще одна крута штука. Погляньте сюди в бік. Тут буде оглядове колесо. Уявіть, оглядове колесо, з якого ви дивитесь в одну сторону на озеро Молодості в Карпатах, в горах, в Буковелі. В іншу сторону ви дивитеся на гори, на полонини. Ну це просто, я не знаю, такого проєкту немає ніде. Ніде немає такого проєкту, ні в Європі, ніде, думаю, точно. Дивіться, я кажу, що там не можна купатися в озері, бо сьогодні холодно. Ну, щоб ви розуміли, люди он купаються собі, все нормально, їм погода файна, круто, навіть волейбольчик хтось грає. Все чітко. Ну і ось ми дійшли до прайсу. Дивіться, озеро Молодості, самі побачили прайс. Ну і про Гуцул Ленд. Тут є інформація така, що де знаходиться, що є, чого немає, вартість і так далі. Підходимо до ще одної крутої локації, до Гуцуленду. Тут дуже файно, так? І так ми вже зайшли до Гуцуленду. Дивіться, що тут одразу біля входу є декілька доріг. Можна піти в одну сторону, в іншу сторону собі. Одразу якийсь музей. Зараз прогуляємось по них. Ну тут, як бачите, є от такі от тваринки. Треба читати, що тут таке там знаходиться, бо я чесно не знаю на пам'ять. Тут якісь курчата. Ну курча як курча, якийсь класний півень он добігає. Заходимо до першого музею. Тут у нас хата гончара. Побачимо, що там в хаті гончара. Вау, клуб карпатського кіно. Тут заходити, одразу можна дивитися фільм. Кажуть, в залі шуміти не можна, правда?
Все, все, питань немає, йдемо далі.
Збудована на початку ХХ століття перед Другою світовою війною.
Тут розказує, дивіться, аудіо, розповідає екскурсію одразу.
В плануванні хати сіни посередині та дві житлові кімнати по сторонах.
All-inclusive, повний all-inclusive. Така піч стародавня. Жона, диви, береш зараз форму, форму вкладаєш в піч, печеш хліб.
Гончарство на Гуцульщині мало
Дрова є,
Взагалі без питань.
три найвідоміші
все є.
Думаєш, не справлюсь?
осередки.
<laughs> Рухаємось далі по Гуцуленду. Тут просять на мостику не розгойдуватись. Дивіться, які потічки класні. Вау, там можна було вниз, до речі, спуститися, по низові піти. Але я не з тих людей, що ходять по низові. Я йду вгору, вгору, вгору по містку. Класно, прикольно, дивіться, як гойдається. Шу-шу. Ну і виходжу на нове місце. Дивіться, як тут чотенько. Я ще не дійшов. Опа! А вже класний якийсь стілець високий порівняно з дівчинкою, яка сидить на ньому. Відкриваємо каліточку етнічну. Дуже гарно. З усіх сторін. Там якісь тваринки є. Ну, а ми йдемо, як завжди, до музею. Хата вівчара у нас на черзі. Вау, коври які. Ви молодці, звісно, це лазите, але я наскільки знаю, що по документах тут не можна вилазити на цей стілець. Ладно, послухали, називається. Дуже гарний пейзаж. Ми продовжуємо йти далі по Гуцуленду в інші музеї. Це не вівця, це бордерлейстер пише. А то якийсь як баран бігає. Привіт. Ого. Чи то я його боюсь, чи то воно реально може вдарити нас.
Що таке біле оце, то таке грязне?
Зайшли у хату ткача. Тут теж прикольно.
Так.
Ліжник. Зайка, що таке ліжник?
А, це є така ковдра, з- яка виготовляється з шерсті вівців. Вона дуже тепла і така трошки кусюча.
Фест, зараз будемо ткати тут її.
Да, бачите, вони так її запліла, заплітали отак.
Так, я кажу одразу, вже не вперше в Гуцуленді. Дивіться, я не бачив ще ось цього. От. Такий гриб із дров. Прикольно дуже. Йдемо в хату гражду. Тут така своя є буковельська хата гражда. Прикольно, дуже сильно. До речі, зараз побачите фішечку. Коротко, ми зайшли в хату гражду і почався концерт. <laughs> Ти дирижер.
Що тут робиться? А, я дірижер, давай.
Давай, відпочиваємо на повну. У-у-у,
<laughs>
Ну і тут можна спробувати, дивіться, карпатського чаю, продегустувати його. А як смачно! Продегустувати і одразу можна його навіть придбати.
Ну що, дітворня, смачно?
Ммм, як смачно.
Ой, які актери, я не можу.
От іграли на сто процентів, це мільйон переглядів, отвічаю. Рухаємось далі по Гуцулендові. Круті фотозони всюди, всюди тваринки різноманітні. Така от крутюща фотозона. Так. Слухай, мені кажеться, ти тут займаєшся не тим, чим треба, ні? Це не для того придумали.
Зона якраз дуже комфортна.
Слухай, ти там казала місце для пропозиції, та? А це вже місце для після пропозиції. Попереджую, оці милі створіннячка переростають в ось таке от велике і небезпечне. Він, коротше, б'ється, кажу чесно, дивіться, який він тяжкий. Тут навіть написано, що він може ударити. Запам'ятовуйте, перед мостиком. Краще з ним не грайтеся, я вам чесно кажу. Нова локація. Тут вже якісь олені бігають, тут кури яйці несуть, хата мисливця є. Файне дуже місце. Тут можна бограч маленький собі варити, або просто шишки. Вау! Оце олень. Це олень чи як там?
Це лань, лань.
А, лань.
А ну дайте його за рога.
Щось.
За рога Так заходи.
Шерсть.
Дайте.
Да, це коньячок з гадюкою.
Це над ним робили совєтську якісь опити бідні.
<laughs> Ні, ну це точно, такого ніхто ніде не бачив. Шотландські корови.
Корови?
<laughs> А що не корови? Корови. Гойдалка така величезна, город справжній сільський. Хата мольфара така обросла мохом навіть назовні. Чим далі, тим цікавіше, правда?
Да. <laughs>
Да, да, тобі подобається.
Ні, насправді це дуже класно.
І найважливіше, якщо ви їдете до Буковелю, обов'язково зайдіть сюди, до цієї чудової такої локації. Гуцул Ленд. Чим далі, тим красивіше, тим крутіше. Це місце вартує вашої уваги, повірте.
Це точно.
Кричить, дивіться, це лама, це лама.
Альпак взагалі-то.
<laughs> А їх більше було.
Це альпак.
А, он спить ще. Вони вже накормлені, вони не активні. Ну що, друзі, ми вам показали літній Буковель. Як бачите, тут є дійсно чим займатися, є на що подивитися, де погуляти і де взяти цього натхнення для того, щоб далі працювати. Ну тому приїжджайте сюди, відпочивайте, обов'язково з вас зараз лайк, підписочка, коментар під наше крутюще відео, як мінімум моїй жоні.
<laughs>
Коментар під відео. Дякуємо вам за перегляд.
Дякуємо.